Дванадцятиградусний мороз не злякав мешканців Москви, які вирішили скупатися в освяченій воді. Росіяни, як і українці, святкують водохреще. За традицією, у замерзлих водоймах вирубують ополонку у формі хреста – Йордань.
Во имя Отца, ныряем, аминь, и Сына, аминь, и Святаго Духа, аминь.
За даними російського ем ен ес, до ополонок по всій країні пірнули понад вісімсот тисяч людей. Замерзнути або застудитися не бояться. За повір'ям, хрещенське купання змиває з людини всі гріхи та дає їй здоров'я на весь рік.
Вначале вот идешь холодно, а после купания сразу горячей становится вода. Вода вообще горячая, не холодная.
Ну, холодно, но потом становится очень хорошо, очень прям светло на душе и тепло.
Чимало вірян на свято вирушили до річки Йордан, на якій за новим заповітом хрестився сам Ісус. Під час хрещення на Ісуса зійшов Святий Дух у вигляді голуба, тому перед початком ритуалу священник випускає білого птаха. Потому до води кидають хрест, щоби освятити її.
Ми святкуємо Водохреще тут, адже в цьому місці хрестився Ісус. Я приїжджаю сюди щороку.
Традиційно занурюються в освячену воду в білому одязі, а саме пірнання символізує відродження після смерті. Урочистості та святкування проводять на обох берегах річки, яка є кордоном між Йорданією та Ізраїлем. Марина Кафтан, П'ятий канал.